Привіт, шановні друзі! Хочу з вами поговорити на таку дуже е, е, делікатну і, як би сказати, розповсюджену тему в нашому житті про спинну позвоночну грижу. Е, сьогодні в день зустріла свою знайому якось так раптово, і говоримо ми з нею, говоримо е, про розсаду, про городи свої, як завжди. І дивлюся, якась вона така не в гуморі. Кажу, що сталося. Вона каже, та так і так. Поїхала до лікаря, е, зробила М Р Т. А в мене там дуже великі грижі, і ще й в додаток незвичайна, там якась з протрузією, а секвестрована. Секвестрована грижа – це вже такий е, більш е, тяжчий варіант грижі, який вже звисає із оцього кілечка, диск називається у позвоночнику, звисає і, звичайно, він давить на наші нервові е, закінчення, і тоді людина почувається дуже погано. Ну, а я говорю, така як же те так сталося? Ну, так городи десь, видно, прохолола, і так воно в неї вже почало боліти дуже сильно, що я навіть не могла встати з ліжка. Поїхала до лікаря, і от така, такий діагноз встановили. І тепер готують її до операції. А я згадала так якось вісім років тому свій випадок. Колись також е, простріли, по-нашому сказати, та й простріли, стріляє та й стріляє. Ну і дострілялося, що у мене почали вже е, постійні е, такі болі віддавати в ліву ногу. І е, навіть я вже не могла спати ночами, і без диклофенаку я не засинала. І, звичайно, також, як оце моя знайома, прийшлося їхати на М Р Т. Ну, нічим не здивували мене там. Сказали також, що у мене дуже велика секвестрована грижа, яка звисає там майже два міліметри, е, і в ширі вдовж не пам'ятаю вже, які там розміри. Сказали, що накохали ви собі, жіночко, дуже гарні сюрпризи, то прийдеться їх тільки в операційній залі ліквідувати. Ну, я розстроїлася, приїхала додому. Потім з чоловіком поїхали ще до Києва. Там е, е, невролог е, у приватній клініці також подивилася мої снімки, сказала, що е, дорогая, на російській мові ще, як сьогодні пам'ятаю, дорогая, тебе поможе тільки операція. Я знову розстроїлася, вона ще пішла до нейрохірурга, він подивився, і так, тільки операція, тільки операція. Ну, я в такому стані, що болить, що ще й отакий психічний стан.
Е, чоловік мене підтримував, звичайно, але якось так, знаєте, було страшнувато, бо начиталася вже дуже багато і надивилася різних відео е, про цю операцію, що якщо ти зробиш операцію на позвоночнику, то це прирівнюється, це, до речі, не я придумала, а слухала одного лікаря, не пам'ятаю, хто це за лікар, але е, в Ютубі я знайшла відео, він сказав, що, звичайно, потрібно робити, якщо дуже стан уже такий, що людина не може вже ногами ходити, але старатися по можливості знаходити е, методи інші. То прирівнюється ця операція до того, як оця табуретка, чотирьох е, ножки, одну ножку ви відпиляли, і вже як та табуретка буде стояти? Вона, звичайно, буде хилитися. От і людина так само, коли роблять операцію на позвоночнику, там якось поки до тієї грижі добираються, е, багато чого там е, удаляють. То я якось так, як послухала, думаю, ой Боже, я ж не, не зможу цього витримати. Але е, час ішов, і біль, він мені не давав розслабитися, не давав забутися за це все. І я вже якось так, ви знаєте, набридло мені це все терпіти. І я кажу чоловікові, мабуть, я буду їхати до обласного нашого міста, тому що якось так більш довіряю тій лікарні. І, мабуть, треба робити операцію, бо я вже не можу, я не можу, так, так болить. А потім якось зустріла одну знайому, і вона мені так е, посовітувала дуже таке, е, такий засіб гарний. Він безболісний, він такий е, не, хі, не хімічний, натуральний. Називає, це хондроїтити, звичайні хондроїтити е, у вигляді ін'єкцій. Але їх треба колоти через день і не менше двадцяти п'яти ін'єкцій. Називається він мукасат. Але ж це в той час був мукасат, білоруський препарат. А зараз уже так як у нас стан війни, то білоруського препарату у нас вже нема, то я знаходжу аналог український, треба свого виробника підтримувати, Артрофлекс. І, звичайно, колюся тепер ним. Шановні друзі, я вам не можу сказати, що я вихворіла вже на сто відсотків, але на вісімдесят відсотків я вихворіла. Тому що ті люди, які знали мене, що я не могла ходити, я е, боком ходила, я не могла нічого робити, я зараз роблю все сама. І, звичайно, я е, бережуся, я не піднімаю занадто важких речей, але я і копаю, і полю, і город саджаю, і е, танцюю, коли є які можливості. То е, це не реклама, це просто я хочу вам розказати, можливо, хтось не знає, бо багато людей не знають про це, про такі можливості, що можна обійтись без операції. Не знаю, як кому, але мені це допомогло дуже.
Оце на моєму досвіді я відчула. І от кожного року я проколююся цим препаратом. Артрофлекс Хондра називається він, українське виробництво. І е, ми, дуже відчуваю, що е, мої і суглоби трошечки, як би сказати, омоложуються. І, звичайно, мабуть, діє воно і на мій позвоночник. То я краще себе почуваю і раджу вам, якщо у вас, можливо, є такі проблеми.